Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити про декларування доходів громадян, про його такий вид, як одноразове, добровільне або спеціальне декларування. Говорити будемо з фахівчинею Головного управління Державної податкової служби в Харківській області пані Євгенією Лелюк. Пані Євгенія, вітаю вас. Отже, ми всі розуміємо, що ми живемо під час війни. От, менше з тим, декларувати свої доходи повинні громадяни. Отже, пані Євгенія, яких категорій громадян стосується е, саме це декларування?
Це стосується категорії громадян, коло не змінилося, змін до законодавства ніяких не відбулося. Це стосується громадян, доходи яких не були оподатковані, з яких не було сплачено податки станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Тобто цими об'єктами оподаткування можуть бути як рухоме, нерухоме майно, що знаходиться як на території України, так і поза її межами, грошові кошти на рахунках в банках або на рахунках, вкладені до фінансових установ, як на території України, так і поза межами. Я, як сказала, грошові кошти як в Україні, в національній, так і в іноземній валюті, нерухоме майно, рухоме майно, внески до статутних фондів. Ну, всі, всі активи, які були придбані, також можуть бути об'єктами оподаткування, якщо кошти, які були на них витрачені, з них не було сплачено, не задекларовано та не було сплачено податки станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Хочу зазначити, що ці активи можуть бути набути платниками податки вже після першого січня дві тисячі двадцять першого року. Що я маю на увазі? Це може бути майно придбане після першого січня. Воно повинно бути в наших реєстрах або підтверджено, якщо за кордоном, документально, так і грошові зобов'язання можуть бути, так і внески до статутних капіталів підприємств можуть бути вже зроблені перше, після першого січня дві тисячі двадцять першого року.
Так, е, розкажіть тепер, будь ласка, е, про відповідальність за неподачу декларації.
Відповідальність, це декларація подається платником податку, тому на даний час відповідальності за неподачу одноразової декларації у нас немає, але всі ми рухаємось до, ну, вперед, і на законодавчому рівні вже розробляються, е, є такі ініціативи законодавчі щодо е, так, так званих, ну, непрямих методів, е, які у нас не працю-, ну, не працювали. Закон, тобто закріплять це законодавці, от, е, законодавчо, от тоді і буде відповідальність. Який період, тобто які е, активи туди підпадуть на даний час, е, ну, це зарано ще розмовляти. А це е, декларування добровільне. Тобто платник податків сам для себе визначає, які, е, з яких доходів він не сплатив податки і може скористатися цим одноразовим спеціальним декларуванням.
Ми розуміємо, що ми живемо в умовах війни і, відповідно, наші громадяни розкидані по цілому світу. Як вони можуть зробити це?
Звука немає. Можна ще раз запитання е, зі звуком?
Дивіться, ми живемо під час війни і розуміємо, що громадяни у нас є внутрішньо переміщені, є зовнішньо переміщені.
Так, так.
В який спосіб вони можуть подати цю декларацію або, ну, взагалі, як у вас відбувається комунікація наразі з платниками ПКТ?
Комунікація. Декларація, спеціальна одноразова декларація надається лише через електронний кабінет в електронному вигляді. Тому на даний час, дякуючи нашим Збройним силам України, інтернет є в багатьох регіонах України, поза межами України інтернет є, тому скористатися правом для надання одноразової спеціальної декларації у платників така, така нагода є. Тобто через інтернет, через особистий кабінет на сайті Д П С України є, ну, тобто вся інформація розташована щодо одноразового спеціального декларування. Дуже багато інформації, бо це зараз питання дуже актуальне, дуже платники цим ну, питаються, є питання таке, тому що багато платників, які виїхали за кордон, мають, ну, залишитися там або на постійне місце проживання, або набути у власність майно, ну, в частності нерухоме. Тому вони питаються в нас, як ми можемо підтвердити, тому що за кордоном доходи підтверджуються, на, тому от зараз дуже це актуальне питання. Платники, щоб, ну, щоб отримати довідку про сплату податків з відповідних сум, надають нам декларації, ми їм надаємо потім, потім після сплати довідку щодо сплати податків, і вони їх надають там у консульс-, у консульства за кордоном для набуття майна за кордоном. Це дуже на, на, наразі зараз актуальне питання.
Угу. Можливо, ви ще про якісь актуальні запитання розкажете, з, з чим стикаються громадяни зараз.
Я хочу громадянам сказати, що скористатися особовим кабінетом – це дуже легко, дуже просто, і зареєструватися, ну, немає проблеми. Дуже багато, як на рівні Д П С України, так і на рівні Д П С у Харківській області, ми робили розсилки громадянам щодо надання декларацій, ну, щодо, щодо пропозиції щодо надання спеціальних одноразових декларацій. Тому, ну, якщо такі е, листи надходять, ну, как би, платники повинні все ж таки звернути на цей лист увагу, тому що ми дуже багато аналізуємо, дуже е, у нас на, наразі зараз е, здійснюється аналіз по, по всім категоріям об'єктів, е, які підпадають під, під це одноразове декларування, і ми аналізуємо таких платників податків. І якщо ми вже надсилаємо лист, то есть, ну, я хочу зауважити, що ми вже такого платника якийсь, якийсь аналіз зробили. Тобто, тому хочу звернутися, от, що переглядайте свої особисті кабінети, якщо вже якесь повідомлення таке добровільного рекомендованого характеру надійшло, то вже податкова щось аналізує. Тому я, ну, как би, платникам раджу теж зробити такий аналіз своїх доходів, набутих активів, внесків там до статутних фондів. Чому? Ну, да, то есть, якщо ж такий лист надійшов, значить вже щось е, податкова рекомендує.
Угу. Дякую. Дякую, пані Євгенія, дякую за ефір. Всім нам гарного дня, от, тихої ночі і якнайшвидшої перемоги. Дякую вам. Всього найкращого.
Дякую. Доброго дня.